Доброго часу доби, шановні добродії. Сьогодні нами було направлено три запити на інформацію, які ми сформували за вихідні дні і розіслали до Конституційного суду, Офісу президента України, а також Чечелівського районного суду міста Дніпра з приводу перейменування якраз останнім законом загальних судів, загальних у нас районної юрисдикції в місті Дніпрі. Щодо суті даного запиту, який ми направили до Чечелівського районного суду, я вам трошки зачитаю його зміст, щоб ви розуміли, про що йде мова. Від 5 травня 2025 року в провадженні судді Чечелівського районного суду міста Дніпра до перейменування законом 4273-9 Римське, це був Красногвардійський районний суд міста Дніпропетровська, у судді Самсонової Вікторії Васильівни перебуває цивільна позовна заява Олександра Сергійовича Філіпенка від 1 травня 2025 року до Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки про стягнення матеріальної і моральної шкоди. Справа, якщо комусь буде цікаво, можете спостерігати за даною справою через реєстр. Номер справи 204 дріб 47 14 дріб 25. З огляду на наведене вище, хочу зазначити, що частиною 2 статті 15 закону України від 2 червня 2016 року номер 1402-8 Римське про судоустрій статус суддів закріплено, що суддя, який розглядає справу одноособово, діє як суд. Водночас варто наголосити, що Олександр Сергійович Філіпенко є членом нашої громадської організації Об'єднана правозахисна група «Багнет Нації», а також є кореспондентом нашого друкованого засобу масової інформації, нашої газети «Багнет Нації». В контексті положень закону України від 12 лютого 2015 року номер 192 про забезпечення права на справедливий суд, закону України від 29 червня 2004 року номер 1906-4 Римське про міжнародні договори України та закону України від 23 лютого 2006 року про номер 3477-4 Римське про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини. Слід зазначити про наступне. Пунктом першим частини 3 статті 376 Цивільного процесуального кодексу України Встановлено, що підставою для скасування судового рішення повністю або частково та ухвалення нового рішення у відповідній частині або зміни судового рішення є порушення норм процесуального права, які є обов'язковою підставою для скасування судового рішення суду та ухвалення нового судового рішення, якщо справу було розглянуто неповноважним складом суду. От саме з цього приводу ми переймаємось і на цій підставі робимо відповідний запит на інформацію до відповідної установи для того, аби з'ясувати її компетенцію і компетентність, і правосуб'єктність. Далі ми це все мотивуємо рішеннями Конституційного суду, обґрунтовуємо. Крім того, між відповідними нормами міжнародного права, посилаючись на ту ж саму загальну декларацію прав людини, де визначено, що справи мають бути розглянуті у компетентних національних судах. Потім ми посилаємось на ту ж саму Конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод, де також зазначено, що справи мають бути розглянуті у визначений строк належним і безстороннім судом, встановленим законом. Те ж саме ми посилаємось на Міжнародний пакт про громадські і політичні права, де також акцентується увага на судах, утворених, на судових установах, утворених відповідно до законодавства. От, також ми посилаємось на наше законодавство, на нашу Конституцію України і безпосередньо її статтю 124, якою встановлено, що здійснення правосуддя може відбуватися виключно судами, про неприпустимість делегування функцій судів та їх привласнення іншими органами чи посадовими особами, навіть в умовах воєнного або надзвичайного стану. Це там з рішення Конституційного суду, ми його усюди вставляємо в наші документи. Також варто зазначити, що частиною першої статті 26 Закону України від 12 травня 2015 року номер 389-8 Римське про правовий режим воєнного стану встановлено, що правосуддя на території, на якій введено воєнний стан, здійснюється лише судами. Лише судами. На цій території діють суди, створені відповідно до Конституції України.
Ну, а відповідно до статті 125 Конституції України в редакції її закону України від 2 червня 2016 року номер 1401-8 Римське про внесення змін до Конституції України щодо правосуддя, стаття 125, її частина перша і друга, виглядає таким чином: суд утворюється, реорганізовується і ліквідовується законом, проект якого вносить до Верховної Ради України Президент України після консультацій з Вищою Радою правосуддя. Ну, також ми далі все це обґрунтовуємо, що суди мають утворюватися виключно законами і на підставі закону, що вони, в свою чергу, відповідно до закону про судоустрій і статус суддів, визначені як державні органи і так само визначені як юридичні особи. Тобто одночасно це і державний орган, і юридична особа, не зазначено, правда, якого права. От, ну, такий гібрид. Далі ми констатуємо той факт, що 25 квітня 2025 року відбулося набрання чинності законом України від 26 лютого 2025 року номер 4273-9 Римське про внесення змін до закону України про судоустрій і статус суддів щодо зміни найменувань місцевих загальних судів, відповідно до положень якого пункту 1 частини 1 було постановлено внести до закону України про судоустрій і статус суддів такі зміни. Пункт 3.1 розділу 12 «Прикінцеві та перехідні положення» доповнити підпунктом 3 такого змісту. Змінити найменування місцевих загальних судів, перелік яких визначається додатком до цього закону. Зміна найменування місцевого загального суду не призведе до його реорганізації чи ліквідації або утворення нового суду. Тобто, ну, вирішили ось таким от чином щось якось трошки поміняти. Статтею 2 даного закону затверджено додаток перелік місцевих загальних судів, що перейменовуються. Відповідно до цього переліку ми вже зробили витяги з Open Data Bot для початку, а там вже потім зробимо через ЦНАП офіційно. У пункті 4 даного переліку визначено, що змінити найменування Красногвардійський районний суд міста Дніпропетровська на Чечелівський районний суд міста Дніпропетровська.
От, з огляду на наведене слід констатувати, що ані самою Конституцією України, ані положеннями самого закону України від 2 червня 2016 року номер 1402-8 про судоустрій і статус суддів, до якого вносилися зміни, не передбачено присвоєння найменування або зміна назви перейменування судів загальної юрисдикції, а тим більше шляхом внесення змін і доповнень до перехідних положень закону через затвердження до нього додатку у вигляді переліку місцевих загальних судів, що перейменовуються та яким законом врегульовано питання судоустрою і статусу суддів. Це взагалі-то дуже цікавий прецедент, коли вносяться зміни в перехідні положення, якими не визначалися назви судів взагалі. Вони вносять додаток до перехідних положень закону про судоустрій і статус суддів, змінюючи назви місцевих загальних судів. От мені цікаво, де юристи? Ну, чому мовчать юристи? З їхньої мовчазної згоди відбувається оце все в Україні, що сьогодні відбувається. Це вони перші вороги. Вони перші вороги в Україні. Вони притягнули сюди це все. Розумієте? І продовжують. People хаває, і юристи оці хавають. Ну, відверті фальсифікації. Як таке може бути? Крім того, слід зауважити, що дане рішення було ухвалено парламентом у відсутність закону про організацію і порядок діяльності самої Верховної Ради та закону про статус народних депутатів України. Це пряма норма Конституції України, пункт 21 частини 1 статті 92, де зазначено, що виключно законами визначаються організація і порядок діяльності самої Верховної Ради. Немає такого закону. Немає. Регламент регулює їхній внутрішній розпорядок, а організацію і порядок діяльності самого законодавчого органу має бути врегульовано окремим законом. Його немає. То що вони там приймають, що вони перейменовують? І чому мовчать юристи? До того ж, це все було зроблено шляхом голосування пропорційним складом парламенту, що суперечить самим конституційним засадам про загальні, прямі та рівні, а не пропорційні вибори народних депутатів. У нас в Конституції зазначені загальні, прямі та рівні вибори.
А ми в парламент вибираємо на пропорційній основі. Тобто 225 депутатів вже роблять фактично півскладу парламенту незаконним, неконституційним. Тому не може бути парламентської більшості 226 голосів. І не може бути конституційної більшості в парламенті 300 голосів. Юристи, а може ви зі мною поспорите? Чмошники, блядь. Добре, продовжуємо далі. Хулі на них, блядь, визвірятися, вони тупорилі від природи. Заробітчани, заробляють гроші, тільки заробляють гроші. Бо зараз у них жнива. Раніше в заяві про відвід судді Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська Чапали ГВ в справі номер 204/833/25, додаючи відповідну доказову базу, ми, зокрема, зазначали, що у відсутність офіційного підтвердження введення нової Конституції України, документ 254К/96-ВР, в дію на всеукраїнському референдумі, у відсутність профільного закону, яким встановлено конституційний судоустрій, також має бути визначений конституційним законом згідно прямої норми пункту 14 частини 1 статті 92 Конституції України. Має бути закон, який відповідає нормам Конституції, а не той, який є наразі, і в який вносять зміни, і якими ще й перейменовують суди. Ну це просто вже просто треш. Постає логічне питання, ким, як, коли і на підставі чого було утворено безпосередньо саму судову установу з назвою Красногвардійський районний суд міста Дніпропетровська та до якої юрисдикції вона, ця установа, належить. От. Далі ми беремо цілий уривок з попереднього матеріалу, де ми обґрунтовували свої доводи. Починаємо з того, що все ж таки на референдумі 1 грудня 1991 року ми створили самостійну українську державу України. От. Далі ми говоримо про те, що це зазначено в самій преамбулі Конституції, яка є не лише фундаментом конституційного ладу держави, а й відображенням історичних та правових передумов, а також мотивів і цілей прийняття Конституції України.
І підсумовуємо, що все повинно відповідати Конституції та не суперечити їй. От. Далі ми робимо аналіз все ж таки по юридичній особі з назвою Красногвардійський районний суд міста Дніпропетровська. Прискіпливе вивчення наявних копій документів та відомостей про утворення і реєстрацію юридичної особи приватного права з назвою Красногвардійський районний суд міста Дніпропетровська, відображених у відповідних документах та розміщених в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, є переконливим підтвердженням того, що зазначений суб'єкт господарювання з кодом ЄДРПО 02 89 13 45, цей код залишається і вже і для новоперейменованої установи також, та класифікатором видів економічної діяльності КВЕД 84 23, цей КВЕД також залишається у новоперейменованої установи. Сам суд ніколи не утворювався як державний орган судової гілки влади відповідно конституційної системи судоустрою з відповідною конституційною адміністративно-територіальною юрисдикцією самостійної української держави України. Забігаючи наперед, слід зауважити, що єдиний державний реєстр – це реєстр, в якому містяться відомості про суб'єкти господарювання, а як ми знаємо, державні органи не можуть бути суб'єктами господарювання. Але ж, ну, в нашому випадку Красногвардійський районний суд, це все у нього присутнє. Всі ознаки приватної юридичної особи у нього присутні. Далі ми посилаємось на норми законодавства, якими визначено, що і підтверджено, що це саме є юридична особа приватного права, а ніякий не державний орган. Адже ми докладаємо всі наявні у нас документи. У нас їх дуже багато. Ми не сиділи, склавши руки. От, у нас була переписка. Про цю переписку ми з судом також зазначаємо, що жодного разу ми не отримали на свої запити на інформацію документів, які ми запитували. Наприклад, те ж саме свідоцтво про державну реєстрацію або витяги з ЄДРПО. Все це ми фактично здобували, викупали самостійно з відкритих джерел.
Так, далі ми зазначаємо про те, що про історію, скажімо так, реальний аналіз правової природи і юридичної сили самого указу президента від 22 січня 1996 року номер 76/96 про затвердження мережі та кількісного складу суддів районних міських судів України. Це той документ, на який постійно в своїх відповідях посилалися посадові особи і зазначали цей документ як установчий для саме Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська. Варто зазначити, що даний указ ніколи не проходив відповідної реєстрації. Ми наводимо ці докази, даємо скріншоти з Єдиного державного реєстру нормативно-правових актів. Так, потім ми зверталися до Міністерства юстиції з тим самим питанням, ну і отримали таку ж саму відповідь, що не реєструвався. В подальшому указ президента України від 22 січня 1996 року номер 76/96 про затвердження мережі та кількісного складу суддів районних міських судів України за президентства Л. Кучми втратив чинність на підставі іншого указу президента України Л. Кучми від 20 серпня 2001 року номер 641/2001 про мережу та кількісний склад судів місцевих судів, який надалі втратив свою чинність через прийняття за президентства В. Януковича указу президента України від 20 травня 2011 року номер 591/2011 питання мережі місцевих загальних та апеляційних судів, який втратив свою чинність через прийняття за президентства П. Порошенка наразі чинного указу президента України від 29 грудня 2017 року номер 452/2017 про ліквідацію апеляційних судів та утворення апеляційних судів в апеляційних округах. Тобто почали за здравие, закінчили за упокій.
Спочатку мова йшла про суди загальної юрисдикції, а потім в кінці ми вже вийшли на ліквідацію апеляційних судів та утворення апеляційних судів в апеляційних округах. Тобто, ну, просто вже просто який кошмар відбувається, і з цього приводу юристи ані пари з вуст. Взагалі, це просто зрадники. Наведена вище хронологія перетворень і перевтілень ніяким чином не змогла легімітизувати плоди отруйного дерева та стала можливою лише у відсутність конституційної посади президента як гаранта норм прямої дії основного закону, а також по причині неприйняття Конституції України, документ 254К/96-ВР, на всеукраїнському референдумі як установчого документа української держави. Розумієте? Отже, враховуючи наведену вище хронологію незаконних дій та сповідуючи принципи правонаступності, указ президента України від 29 грудня про ліквідацію, той, що ми говорили, апеляційних судів та утворення апеляційних судів в апеляційних округах, можна було б наразі вважати установчим документом юридичної особи приватного права з назвою Красногвардійський районний суд міста Дніпропетровська. Але відповідно до іншого указу президента України від 29 грудня 2017 року номер 449/2017 про ліквідацію та утворення місцевих загальних судів, постановленого за часів незаконного президентства все того ж П. Порошенка, під пунктом 16 пункту 1 було постановлено ліквідувати Красногвардійський районний суд міста Дніпропетровська. Ліквідувати. А під пунктом 6 пункту 2 було постановлено утворити П'ятий окружний суд міста Дніпра у Новокодацькому та Чечелівському районах міста Дніпра із місцем знаходженням у місті Дніпрі. Це таке формулювання в самому указі. Таким чином, на зміну одній юридичній особі приватного права з назвою Красногвардійський була створена інша юридична особа, ту, яку назвали П'ятий окружний суд міста Дніпра. Апофеозом тотального беззаконня і повалення конституційного ладу є факт реєстрації юридичної особи приватного права з назвою Красногвардійський районний суд міста Дніпра З ДАНС номером 36-369-5314 та юридичної особи приватного права з назвою П'ятий окружний суд міста Дніпра з ДАНС номером 49-852-7168 в американському реєстрі Dun & Bradstreet. Слід зауважити, що Dun & Bradstreet – американська компанія, що спеціалізується на зборі, каталогізації та аналізі інформації про суб'єктів бізнесу і складанні кредитних рейтингів, веде найбільший в світі реєстр відомостей про приватні юридичні компанії. DUNS номер – це унікальний ідентифікаційний код з 9 цифр, який присвоюється суб'єкту підприємницької діяльності. Таким чином, в контексті всього наведеного вище слід зазначити, що наразі суддя Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська Чапала, який одноособово розглядає справу, діє як суд, який ніколи не утворювався відповідно до вимог чинної Конституції України, пройшов державну реєстрацію як юридична особа приватного права та має свою відповідну реєстрацію в американському реєстрі. Це ми робили на момент розгляду і відводу суддею Чапалою. Варто зауважити, що даний витяг з приводу судді Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська Чапали ГВ на сьогодні залишається актуальним з однією суттєвою поправкою, яка полягає у перейменуванні законом України від 26 лютого 2025 року номер 4273-9 римське про внесення змін до закону України про судоустрій і статус суддів щодо зміни найменувань місцевих загальних судів, раніше ліквідованого указом Президента України від 29 грудня 2017 року номер 449/2017 про ліквідацію та утворення місцевих загальних судів Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська з кодом ЄДРПОУ 0289 1345 та залишаючи зареєстрованим натомість утвореного цим же указом П'ятий окружний суд міста Дніпра з кодом ЄРДПО 42 26 89 55, який має ту ж саму юридичну адресу: місто Дніпро, проспект Лесі Українки, 77Б. Тобто ми бачимо, що фактично законом, про який йде мова, було перейменовано Суд, який раніше був ліквідований указом президента. Тобто, ну, це просто вже просто глум над свідомістю. Далі ми все ж таки запитували, це не повний текст, максимально його скоротив. От зараз вже перейду до прохальної частини, там, де ми запитуємо надати всі можливі наявні фотокопії з оригіналів письмових звернень суддів до голови Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська або зборів суддів Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська до Офісу Президента України, Верховної Ради України, Генерального прокурора, Державної судової адміністрації, ТУ ДСА в Дніпропетровській області, Ради суддів України, Вищої ради правосуддя, Вищої кваліфікаційної комісії, Служби безпеки України або інших правоохоронних органів стосовно питання неконституційності перейменування Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська на Чечелівський районний суд міста Дніпра, а також зміни топоніму в юридичній адресі самої установи. Так що і просимо відповідь надати на там відповідну зазначену нами адресу. Так що ось такі справи. Ми розібрались, ми не хочемо приймати в тому участь. Ну, а спостерігаючи за юристами, адвокатами, чесно кажучи, стає трошки шкода за нашу державу, що вона таких потвор зростила. Але все буде багнет нації, далі буде, слідкуйте за каналом. Дякуємо всім, хто відгукнувся і нас підтримує копійчиною. Дякуємо, все буде багнет нації.